Всім привіт, з вами AutoFocus. У нас знову нове надходження. Це сьогодні ось така Mazda три дві тисячі сьомого року на автоматі з газом. Газ вписаний в техпаспорт в такому прикольному синьо-зеленому кольорі. На лінзованій оптиці, протитуманні фари, гарна літня гума, оригінальні титани Mazda, тонована, чистенький охайний салон, чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, мультимедійне кермо, пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, підігрів сидінь, клімат-контроль однозонний, ось така система мультимедіа, чистенькі охайні непросижені сидіння, ззаді салон взагалі як новий. Детальніше дізнатися про цю Мазду можна, зателефонувавши або написавши нам у чаті. Покупка цього автомобіля можлива за готівку, за безготівку. Також надаємо послуги кредиту і можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.